Але почнемо ми сьогодні багато теми котів, то я цей. Я, у мене теж є тут віршик про цей, про кицю, тільки не просту кицю, а кицю сновиду, а, яка ходить в сні, да, лунатик ще кажуть. От киця сновида. Кілька днів я клопіт маю, бідкається киця. Щойно в кухні задрімаю, лиш сметана сниться. А раніше як бувало, дітки запитали, а раніше снилось сало, та його сховали. А, а зараз, а тут всі вміють рахувати, дітки? Всі вміють, чи є такі, що не вміють? Ну от дядько Сергій, той Архипчук, він не вміє, це я точно знаю. Тому він буде допомагати разом з вами всіма. Зараз я буду показувати пальчик, а ви називаєте цифру, окей? І ми пограємося в лічилочку. Добре? Згадаємо, як ми вчилися рахувати. Дорослим це теж можна, бо деколи забувають, як рахують, здачу погано отримують в магазині. Да? Отже, літня лічилочка, перенесемося в літо. Дивіться, я кажу, один, лізьмо через тин. Братик каже, поруч кропива, радісно на. Котимось з гори, правда на. Одяг ми змастили, дивимось на. Пташечки летять, братик каже, котик сало їсть. Я сміюся, теж шматочок з'їм. Котик каже, йдіть но, хлопці, звідси, чуєте на? Кличе мама, де ви? Десять! Кричимо і назад чимо. Отака лічилочка. От. І е, з своєї книжки ще один віршик про таку істоту, яка, я впевнений, буває в усіх. Всіх тут присутніх, починаючи від найменшеньких до найбільшеньких, і навіть у народного депутата, і навіть у народного артиста, всіх цей персонаж буває. І звуть його пан Перевертас. Тобто в кожної мами в сумці він буває, да? В кожної дитини в портфелі, там, біля ліжечка, в кімнаті. Правда буває? Отже, поїхали. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все.
Жене до нірки кішку мишка, мене читає зранку книжка. Блукає братик по оселі й збирає іграшки на стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе. Руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він пан Перевертас. Якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним. От. Але це, це була програма моїх власних віршів, і просто е, у моїх руках дві книжки чудових поетів е, Василя Голобородька і Михайла Григоріва. Це, по суті, трошки старші, якби за мене поети, і вірші їх зовсім інакші. Але вони настільки дивні, що я хочу кілька раз вам прочитаю. Кілька прочитати е, цих віршиків. Е, ось Михайло Григорів, наприклад. Якби у той вівторок падав дощ, то й сьогодні був би вівторок. А так ні дощу, ні вівторка. От. Зараз ще один, я тут віршик знайшов. І, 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 і не знайду, напевне, зараз другий раз. А. Чи віє вітер, чи садок з-поміж квітів переходить дорогу? І чому садок облетів? Дивується Марійка. Це Михайло Григорів. Книжка «Зелена квітка тиші». І віршів повна рукавичка Василя Голобородька. Е, тут теж дуже... О! По ягоди називається. Траво, траво, я тобі гребінцем волосся розчешу, а ти мені за те ягідку дай. От. Гусак біжить, дзьоба роздявляє, каже, а, думає, що я лікар. Ось вірш про нашого Олеся. Загубив рукавичку, підняв, якби не підняв, почалась би казка. От. Ну, бачиш, Олесику, як ми про тебе. Зараз, чекай, ще, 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 ще щось. То просто, о, осіннє дерево. От згадайте собі дерево, коли з нього опадають листя. Тепер у зайця більше вух, ніж листя на осінньому дереві. От, і, ну, просто геніальний вірш, я страшенно його люблю. Дітки, вслухайтесь. Проходив повз деревце, відхилив гілку рукою, потім відпустив. Гілка, як песик, лизнула зеленим язиком у щоку. Дякую. Це Василь Голобородько, вірші повна рукавичка.